Вітаю кожне місто та село. Нехай в домівках ваших буде світло, газ, вода й тепло. І хай скоріш настане уже мир. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михаїл з традиційним прогнозом на середу, двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Dragon Tarot, унікальна колода, яка є лише в одному екземплярі трикутних арканів Таро. А епіграф буде з цієї книжечки «Плоть і кості дзен». Отож, тут багато випало притч, давайте щось коротеньке. Рёнан, дзенский мастер, жил самой, самой простой жизнью в маленькой хижине у подножья горы. Однажды вечером в хижину забрался вор и обнаружил, что там нечего украсть. Вернувшись, Рёнан застал у себя вора. «Ты прошел долгий путь, чтобы навестить меня, — сказал он бродяге, — и ты не должен вернуться с пустыми руками. Пожалуйста, возьми в подарок мою одежду». Вор был ошарашен. Он взял одежду и потихоньку ушел. Рёнан сидел нагой, любуясь луной. «Бедный парень, — задумчиво сказал он, — мне бы так хотелось подарить ему эту прекрасную луну». Ось така притча. Дзен-буддійські притчі дуже незвичні, бо вони мають подвійний, а то й потрійний зміст. Я сподіваюся, що ви зміст зрозуміли свій. Що ж стосується двадцять дев'ятого жовтня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. Можливо, комусь іде та чи не та карта. Друга карта – загальна карта дня на цю середу. І третя карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цю середу. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати скорпіонам. Перегорнуті закохані, інша назва цієї карти «Два шляхи». Вибору у вас особливого сьогодні немає. Краще не зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте, зі своїми коханками, коханцями, бо вони можуть вам створювати проблеми. Також сьогодні неможливо вам ніяк брехати. Треба бути чесними по відношенню хоча б до самих себе і пам'ятати, що ті плани, які ви вбудовували на цю середу, треба так і робити, і не робити різких якихось переходів, не шукати швидких шляхів розвитку тієї чи іншої події. Пливіть по річці життя і ні про що не думайте. І намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Діва. Далі. Стрільці. Правосуддя в прямій позиції, Justice, або Феміда, ще інша назва цієї карти, позитивний день. Розум контролює емоції, це головне. Ви знаходитесь в збалансованому стані, внутрішня гармонія, дуже гарний день для того, щоб йти у різні установи, судові, Т Ц К, щось вирішувати задля себе, вам посміхається вдача, закон на вашому боці, нічого не бійтеся. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі Козероги. Маг в прямій позиції. Це чоловіча карта, вона пов'язана з чоловічою янською енергією, а вона проявляє себе по-різному, проявляє себе, перш за все, як воля. Ще це духовні цінності, це також в, в якомусь негативному аспекті це егоїзм, але здоровий егоїзм, він завжди йде людям на користь. Перш за все, маг – це творчість. Сьогодні гарний день, щоб щось розпочинати і творити, неважливо що. Далі, представники знаку Водолій. Будьте обережні, розбита вежа в прямій позиції – це не дуже гарна ознака. По-перше, це критичний день, у вас може щось зламатися, чи авто, чи ваше тіло навіть може зламатися. Сьогодні дуже небезпечний день у сенсі травм, навіть якщо ви не автовласник, а користуєтеся звичайним муніципальним видом транспорту, ви можете також потрапити, на жаль, в аварію. Також може ламатися техніка і бути, бути катастрофічні якісь обставини, в які ви можете вляпатися. І сьогодні єдине, що для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Далі, риби.
Диявол в прямій позиції – ознака фатальних ситуацій, які цілком можливі у вашому житті. Ця карта пов'язана з планетою Марс, войовничою планетою, і ця планета не дуже гарна саме для риб. Сьогодні мож, можуть, можуть виникати якісь чоловіки у просторі, які будуть проявляти себе доволі агресивно до вас. Будьте обережні з чоловіками, особливо з людьми у формі. Вони можуть нести для вас сьогодні велику небезпеку. Далі, якщо ви народилися під знаком Овен, помірність. Ну що ж, назва карти гарна і сама карта гарна, вона пов'язана з ініціативністю. Ініціатива у ваших руках, ви можете багато чого зробити, кілька справ одночасно можете зробити сьогодні. І загалом ви знаходитесь під захистом, і янголи, і люди вам захищають і дають можливості. Єдине, чого може бути багато сьогодні, це спілкувань. А також вас сьогодні відсотків на дев'яносто очікує зустріч чи бесіда з представниками знаку Водолій, бо вам випали рівнозначні карти. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець. Колесо фортуни перегорнуто, тобто для того, щоб просунутися вперед, вам трошки, трошки треба від'їхати назад. Колесо фортуни перегорнуте каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете ризикувати. Будь-які ігри, навіть якщо ви знаєте до них досконало правила, вони можуть сьогодні, на жаль, не спрацьовувати. Зверніть на це увагу і також намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Козеріг. Далі близнюки. Перегорнутий відлюдник відкриває вам можливості. По-перше, сьогодні не слід сидіти на самоті, у чотирьох стінах, слід їздити, слід розвиватися, пам'ятати, що сьогодні вам відкриваються нові можливості, не забувати про обережність, про таємничість. Якщо ви будете таємничі, це надасть вам певних бонусів. Ну і пам'ятайте, що сьогодні для вас немає меж, тому не займайтеся безпреділом. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак. Дуже результативний день, карта Всесвіту в прямій позиції не завжди вам випадає. Ви сьогодні можете закінчити довготривалі справи, які тягнуться не один рік, досягнути певних висот, певних вершин, досягнути певної кульмінації, отримати великі нагороди та перемоги. І сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі леви. Перегорнута зірка магів – це якісь не дуже гарні емоції. Це хвилювання не потрібні вам. Сьогодні не слід звертати увагу на свої емоції, бо буде щось дуже сильно зашкалювати і хтось вас може довести до нервового зриву. Тож рекомендую вам тримати під контролем свої емоції і не забувати про красу, про чуттєвість, про віру, надію та любов, бо сьогодні хтось буде намагатися похитнути саме ті стовпи, на яких тримається ваша особистість. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва. Перегорнуте променисте сяйво – це погана карта для грошових операцій. Купівля-продаж сьогодні приносить вам лише програші. Окрім цього, це фінанси, які співають романси, тож сьогодні не слід використовувати всі ресурси на якусь справу, бо вони вам ще знадобляться. А також це проблеми, які вам можуть створювати ваші власні діти. Намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Близнюки. І нарешті Терези. Нульовий аркан – Блазень. Він дуже часто грає злі жарти, особливо з тими людьми, які забули про почуття гумору. Блазень каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете робити серйозні справи чи розраховувати на щось. Вдача приходить лише до тих людей, які ні на що не розраховують. Сьогодні може щось обнулитися. Обнулитися, можливо, якась ваша зустріч, яку ви планували, чи, можливо, ви чогось очікували, а воно прийде не так чи не в тій якості, як того ви планували. В будь-якому разі серйозні справи сьогодні краще не проводити. Ну і сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І нарешті загальна карта дня на цю середу. Перегорнутий верховний жрець. Це повторення, це повернення до чогось того, що ще не вивчено. Це втрачені цілі. Це поганий день для того, щоб підписувати договори чи займатися комерційною діяльністю, бо це планета Меркурій, планета-покровник саме торговців. Ну а в перегорнутій стадії це каже про те, що сьогодні день поганого настрою. Щось чи хтось, а ми знаємо хто, може зіпсувати сьогодні настрій. Якщо треба, щоб була вдача і захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Що стосується самого дня, дуже багато небезпек у цей день. По-перше, з дванадцятої години півдня і до п'ятнадцятої години, не дуже гарні години. І потім вже з двадцять третьої години і по світанок дуже небезпечна ніч, тому будьте уважні, якщо ви знаходитесь у тих місцях та районах, де часто прилітає, краще пересидіти в укритті ці жахливі години і не наражатися на неприємність. Нерви будуть намагатися якимось чином похитнути, і це станеться саме опівночі, опівночі на тридцяте вже число. Не забувайте, що попереду Хеллоуін, і хеллоуінська ніч також може бути досить небезпечна. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Сьогодні день поганого досвіду. Сьогодні ви можете зробити помилку, і лише на помилках ви можете чомусь навчатися. Тож, якщо є можливість відкласти поїздку, краще відкласти, поїхати в інший день. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно ваш день і випала одна із ваших карт, бо її нумерологічний код двадцять, тим не менш вона випала перегорнута, карта сили каже про те, що бережіть свої сили, не витрачайте їх просто так. І пам'ятайте, що треба сьогодні особливо пильно слідкувати за своїм здоров'ям, щоб не захворіти. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, карта смерті каже про те, що в цьому світі все мінливе. І сьогодні можливі кармічні зміни у вашому житті, якщо ви до них вже готові, вони відбудуться. Карта смерті каже про те, що не бійтеся змін, не бійтеся змінюватись, якщо треба, можете сьогодні або піти до перукаря, або купити собі щось, або змінити щось у інтер'єрі вашої оселі. В будь-якому разі будь-які зміни сьогодні до кращого. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, карта жертви, сама назва каже сама за себе. Ви сьогодні можете стати жертвою. Тому, якщо ви бажаєте щось заробити, накопичити, цього ви не зможете зробити. Ви можете лише віддавати, ви можете лише ділитися, ви можете лише займатися благодійністю заради інших людей, забуваючи про себе. Не всякий так може робити, але ви це можете зробити заради спільноти, заради людства, заради вашої родини і тих людей, яких, кого ви кохаєте.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, храмова брама, інша назва цієї карти Верховна Жриця, вона пов'язана з інською жіночою енергією, і ця енергія – це зустрічі, це спілкування, це отримання необхідної інформації. Гарний день для жінок, а для чоловіків натяк шершеля вам, шукайте жінку, жінка вам допоможе. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, імператриця – це якісь гроші, які сьогодні до вас повинні прийти. І ці гроші можуть прийти і так, а можуть прийти завдяки тому, що ви просто заробите їх. Сьогодні у вас або будуть якісь аванси, або якісь премії, щось вас очікує. Матеріалізація думок сьогодні також цілком ймовірна. Ви дуже гарно стоїте на ногах, ніщо вас не може збити, матеріальний рівень у вас дуже гарний. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, сутінки – це каламутний день. Сьогодні щось закриває вам реальність. Вас можуть надурити. Якщо ви будете вірити словам людей, ви станете дурнями чи дурочками, бо насправді сьогодні ви дуже погано сприймаєте ситуацію, якщо ви намагаєтесь все сприйняти розумом. Вам треба увімкнути свою інтуїцію, тільки інтуїція вам зможе допомогти розпізнати, де правда, а де й брехня. Ні в якому разі не включайтеся ні в які ігри, ні в які інтриги, бо вони можуть погано закінчитися для вас. Єдине, що для вас сьогодні гарний день, якщо ви народилися під знаком рак. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий страшний суд – це якісь несподіванки. Це несподіванки можуть вам принести ваші родичі. Від них сьогодні можна очікувати чого завгодно. І також це на нижчому рівні ця карта каже про те, що вам хочеться просто напитися і забутися. Але рекомендую вам знати норму і не пити багато. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це імператор в прямій позиції. Що ж, сьогодні вам люди в цілому допомагають, і сьогодні ви можете досягнути самореалізації в будь-яких питаннях, вам у цьому допоможе ваше оточення. Ця карта пов'язана з планетою Юпітер, а Юпітер – це планета людської влади. Сьогодні влада вам також буде допомагати. Суто людська влада, чоловіча, жіноча, неважливо, хто це. Якщо ви працюєте у корпорації чи, можливо, десь служите, вам будуть допомагати ваші співробітники.
І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Dragon Tarot, як їх називає Євгеній Witch House Tarot, от хай все найкраще, що вони сьогодні сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.